Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 10, урок 85. Сторінка 11. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні зробили. Королевська стоянка – найдавніша стоянка раннього палеоліту в Україні, розташована в Закарпатській області. Печера Киїк-Коба – найвідоміша стоянка середнього палеоліту в Україні, розташована на <clears throat> півострові Крим. Розгадай кросворд стоянки палеоліту. Найдавніша стоянка раннього палеоліту на території сучасної України. Цифра 1. Королевська. Цифра 3. Знахідка археологів на Королівській стоянці. Це рубило. Четверте. Найвідоміша стоянка середнього палеоліту на території сучасної України. Киїк-Коба. Це слово пишеться через дефіс, через тире. По вертикалі цифра 1. Місце розташування печери Киїк-Коба. Крим. Цифра 2. Тимчасове поселення давніх людей. Це стоянка. Сторінка 3. Пригадайте, атом складається з ядра й електронів, які рухаються навколо ядра. До складу ядра атома входять протони та нейтрони. Науковці домовилися позначати частинки атома малими латинськими літерами: електрон Е, протон П, нейтрон Н. Виконайте завдання від Центаврика. Завдання четверте. Сині кружечки – це атоми електронів. Червоні кружечки – це нейтрони. Зелені – це протони. Перед нами модель атома гелію. Атом гелію має 2 електрони, 2 протони та 2 нейтрони. А ми переходимо з вами до вивчення нового матеріалу. Урок 85. Пізній палеоліт. Отже, сьогодні на уроці ми будемо з вами знайомитися з новою частинкою кам'яної доби, а саме з пізнім палеолітом. Перегляньмо завдання до уроку.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба
для мозку це ж краса.
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що ти знаєш про Угорщину? Коли розпочався пізній палеоліт? На якій річці розташоване місто Хмільник? Що таке городище? З чого складається ядро атома? Який заряд мають протони, нейтрони й електрони?
На ці запитання дам відповідь впродовж трьох уроків «Я пізнаю світ». А зараз пропоную записати завдання 2 пропущені слова. Атом складається з ядра й електронів, які рухаються навколо ядра. До складу ядра входять протони та нейтрони. Перегляньмо відеофрагмент «Світ навколо нас». Про яку сусідку країни ви сьогодні дізнаєтеся? На якому материку розташована ця сусідка? І так, увага на екран.
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка. Знову разом з вами. Сьогодні подорожуємо країною, яка теж є сусідкою і України, і Румунії. Угорщина. Світ навколо нас. Угорщина – держава в Центральній Європі, межує з Україною на північному сході, столиця та найбільше місто Будапешт.
Бути в Угорщині і не відвідати Будапешт було б несправедливо. Нам пощастило побувати в одній з найкрасивіших столиць світу. Красуня столиця утворилася у 1873 році в результаті об'єднання кількох угорських міст – Пешта, розташованого на східній стороні Дунаю, а також Буди і Обуди, що займають західний берег ріки.
А чи впізнаєте ви мелодію, яка звучить зараз?
Так, це Чардаш Вітторіо Монті. Італійський композитор написав цю жваву мелодію ще в 19 столітті. Його зачарували народні мелодії угорців, а зараз це найвідоміша мелодія останніх двох століть, яка супроводжує угорський народний танок.
І так, про яку сусідку України йшлося у відео? Мова йшла про Угорщину. Зафарбуйте прямокутнички кольорами, які відповідають саме державному прапору. І так, державний прапор Угорщини – це три рівні горизонтальні смуги червоного, білого і зеленого кольорів. На якому материку розташована Угорщина? На материку Євразія, центральній її частині. Розгадайте ребус. Будка, прибираємо К, Буда, перець, П і 6. Виходить слово Будапешт. Справа в тому, що Будапешт – це столиця саме Угорщини. Утворилося це місто злиттям двох окремих частин Буда і Пешта. Знайдемо Угорщину на політичній карті Європи. Угорщина розташована між Словаччиною і Румунією. Столиця Угорщини – місто Будапешт. Завдання дев'яте. Допоможіть кнопочці знайти і закреслити зайве слово, а до решти дібрати узагальнююче. Перше.
Пташка. Київ, Бухарест, Одеса, Будапешт, Кишинів. Зайвим буде Одеса, тому що це столиці. Південь, північ, захід, північний захід, схід. Зайвим буде північний захід, тому що це основні сторони світу. Румунія, Молдова, Німеччина, Угорщина. Зайвим буде Німеччина, тому що всі інші країни сусідки. Нейробіка від АІ. Завдання перше. Увага на екран.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
І так, відповідь. Перевіряємо. 740. Запишіть у першому прямокутничку число 740. Друге завдання. Запишіть відповідь. Перевірте. 900. Відповідь другого приклада 900. Третій раунд. Увага на екран. І так, відповідь третього вираза 900. Запишіть його. І останній вираз.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи мамонтів.
І так, відповідь 900 мамонтів. Запишіть, будь ласка, останній результат. Пригадаймо, скільки періодів має палеоліт і скільки ми вже з вами вивчили. Палеоліт – це перший найдавніший період кам'яної доби. А називалась вона так, тому що перші знаряддя праці люди робили із каменю. Палеоліт поділяють на ранній палеоліт близько мільйона років тому, середній палеоліт 150-40 тисяч років тому і пізній палеоліт 40-10 тисяч років тому. Запам'ятайте, що перший найдавніший період кам'яної доби поділяють на ранній, середній і пізній палеоліт. Пізній палеоліт – це історичний період, що розпочався близько 40 тисяч років тому з появою в Європі людей сучасного типу і закінчився 10 тисяч років тому з кінцем льодовикового періоду. І так, ви зрозуміли, що пізній палеоліт закінчився тоді, коли закінчився саме льодовиковий період. Виконаємо вправу кодування. Запишемо біля кожного із часового проміжку відповідну йому інформацію. Ранній палеоліт, середній палеоліт або пізній. І так, цифра 1. Розпочалося похолодання. Значна частина земної поверхні вкрилася льодом і снігом. Це у нас середній палеоліт. Друге. Природні умови були сприятливими для людини. Теплий клімат, багатий рослинний і тваринний світи. Ранній палеоліт, цифра 2. Доба найбільшого похолодання, полювання на мамонтів і бізонів рятувала людей від холоду і голоду. Це пізній палеоліт.
Четверте. Пітекантроп. Так називали людей раннього палеоліту. Неандерталець – люди середнього палеоліту. А людина сучасного типу – це пізній палеоліт. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми знайомимося з вами з часовим проміжком пізній палеоліт.